Не розпинай Спасителя Твого, коли його устами прославляєш. Не будь солдатом Рима, відкидаючи свого, коли думками світу вигоди шукаєш. Тримай у чистоті духовний обрій свій, бо навіть уві сні спокуси нас спіткають. Запам'ятай, що нескінченний бій ведуть постійно ті, хто Господа шукають. Нема ні в кого слави, крім Христа, бо образ він невидимого Бога. І навіть тій порі, коли його зняли з хреста, над цілим світом панувала перемога. І в ті часи, і зараз, в цей момент, шукають всі постійно порятунку. І чи закінчиш цей експеримент, шукає відповідь у голові та шлунку. Немає правди зброї та вині, немає мудрості в світлинах телефонів. Та на теренах іншої землі ти не знайдеш цього і по перетині кордонів. Вся сила, правда, слава у того, кого Ісус Христос зовем усі ми з вами. Не відкладай в шухлядах серця ти свого, Його святу любов, що пануватиме між нами. Бо ця любов розкриє всі серця, вона прийде, зламає всі кордони. І в царстві нашого великого Отця для тих, хто в неї вірить, не існує перепонів. Тому пильнуйте всі, хто вірить у Христа, не вподобляйтесь тим, хто не цінує Бога. Гріхом не розпинайте нашого Отця. Оце і буде наша главна перемога.